Усіх вітаю! Сьогодні я граю гру під назвою Майнкрафт, і це той світ, да. Як ви бачите, я додав один мод. Не мод. І я зразу побіг в Незер. Знаєте навіщо? Знайти щасливу гасту. Я підготував вже цю штуку. Погнали шукати. Фух. Я вже пройшов з Незера. Вас не заморочувати. Добре. А де сніг візьму я? Е, ладно, поставлю десь отут. Бачите, як ви бачите, я поставив мод. Да, я навіть підготував вже сідло. Добре, мені треба сніг. Де його знайти можна? В пустелі. Короче, накопав трошки снігу. Добре. Кстати, друзі, хочете прикол? Газ ще досі не вилупився. Я так. Да, він ще не вилупився. Неприємність. Я пішов спати. Кстати, друзі, я чесно не знаю, чого у мене так зробилось воно. Але я не знаю. Ну, блін. Як я буду спати? Ех, у мене є, бачите, сніг я вже накопав трошки. Ще раз поняв. Кстати, а... я, короче, скрафтив чим пофарбував овечку на зелену квітку кактуса нашого. І зробив сідло таке. Вже мені не вистачає на нього. А вже ніч нас настає. Кстати, ви дивіться, класний. Які шейдери, блін, красиві ж. Які ж вони ж красиві ж, ці шейдери. Шейдери це просто клас. Ай, ай. Блін. Така водичка. Це що? А, це пастка дьявола!
Блін. Я не можу налюбуватися модами. Я просто дуже хотів собі. Такий мод. Це просто мені Майнкрафт їх додав. Чесно, я не знаю, як вони мені дали його. Це должно бути всіх. Є їсти. Трошки є. Ох, нормально в мене є їсти. Так, лягаємо спатки вже. Дивіться, яке сонце, захід. Блін, як класно. Дивіться сонце. Угу. Та ёлки-палки, откройся вже. Все. Так, заходимо. Він ще досі вилуплюється. А, він там не вилуплювався, напевно. Як він можна кромити? Як ви пам'ятаєте, прошлій, прошлій серії я тут зробив таку дорожечку. Ну, да, як я зараз задовбаю вас всіх так енергічно. О, ти хто? Дядько, ти хто? Дядько, ти хто? Питаю себе. А, опять смарагдів. Ні, брате, не... Ах ти тварюка! А сюди? Не давай! Поняв? Я вершина людського ланцюга. Ладно, Майнкрафт це. Що це? Добре, добре. Коли вилупиться вже? Цими шейдерами я взагалі розумію, чи коли він вилупиться. Блін, ну мені подобається. Блін, яке сонце красиве. Яке красиве це. Смирічка. Не знав, що на англійській буде смерека не смірічкінс, а як по-українськи, ладно. Мені все одно.
Ладно, потім саме поотпадає, я зберу. Не на час його зараз збирати. Давай, щасливий газ. Ти ж щасливий газ? Чи ти повізен? Уй, друзі, поставте лайк і підпишіться. Кстати, якщо ви хочете, щоб я за я вже можу зняти відео з Андрієм. Да. Він вже приїхав наконец сюди. Кстати, Андрій, ти ж мені не заплатив ще досі за рекламу. Прошло відео. Ну, не поза, поза прошлого відео. Трошки кругляка надо назбирати. А, ти з, з цим модом на плавання, блін. О. Коли ти вже вилупився, друзі? Друзі, бачите, він... Ви не поставили лайк, він не сумний. Бо треба поставляти лайки. Лайки ставити надо, а не... Ну да, підписуватися мо... І підписуватися надо. Підписатися теж варік. Бо коли ми так всі підпишемося, то я вообще буду такий радісний. Я хочу до кінця цього місяця хоч зібрати двадцять підписників, будь ласочка. Я вас благаю. Благаю, люд. Пер... Благаю вас. Можете підписатися зараз. Якщо буде тридцять, то вообще буде хорошо. Да, і навіть якщо я не, зб... не знімаю короткі такі відео. Блін, уже. Та ёлки-палки, ну быстрей. Зараз пів відео, зараз уже відео все пройде, блін. Ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну быстрей. Коротше, друзі, він коли вилупиться, я вам скажу це. Як ви бачите, він уже виріс. Хтось казав, що вже елітри не надо. Е, ну, як сказати, на тій фігні я пролет... На тій апараті, на цьому апараті десь. Ну, знаєте, це такий апарат. Блін, але дуже класний. Блін, ну можна стояти? До... Подожди.
А, не можна ставити блоки. На нього не можна, ні на нього, ні на. Біля нього, ну. Ну, дякую, що вообще Моджанги зробили таких. Як сказати, ну. с- хва- Дякую, що ви зробили хоч одного літаючого моба. Всім дякую за перегляд. Всім. Хоча, подождіть, друзі. Давайте ви в коментарях напишете, як його назвати. Давайте. Стоп. А... А, він надіває, коли я знім. Добре, друзі, придумайте йому ім'я. Ну, всім дякую за перегляд. В коментарях пишіть. Всім пока!